Я рада вітати вас на своєму каналі. Давайте дивитися, що вам готують вихідні. <clears throat> Що вам готують вихідні? Десятка мечів. Завершиться якась конфліктна ситуація, можливо, якісь такі роздратування в якомусь питанні. Можливо, це справді була якась конфліктна ситуація з кимось, але вона завершиться. Ви зможете відстояти себе в цьому питанні і зберегти свій баланс. Якщо ж баланс уже все-таки розшатаний, дістали так, що вже не можна, то ви нарешті зможете якось відгородитися, відсторонитися від цієї ситуації і, можливо, навіть якось закритися в цьому питанні. Тобто вам вдасться, ну, так скажімо, знайти свій дзен, послати усіх тих, хто вас дратував, діставав або конфліктував з вами, і нарешті на вихідних ви зможете відпочити від цього всього. Залишайте ваші коментарі, ну а я бажаю вам вдалих вихідних.